Мне, для меня все это понятно. Я прошел по этому, пожалуйста.
Ми намагаємося знайти варіанти е, додаткового спрощення по відношенню до того, навіть що було записано в правилах. І е, я назву кілька, е, щонайменше три позиції, по яких спрощення, ті, ті, хто отримав документи, знають, що це таке, буде надзвичайно велике. Перше, і виписана окрема стаття, називається вона, це двадцять восьма стаття нова, якої в першому варіанті не було, основні вимоги щодо оформлення документації на будівництво індивідуальних жилих будинків, господарських будівель, споруд, гаражів у гаражних масивах. Під час обговорення прийшли до висновку, що можна тут максимально спростити для громадян у тому випадку, якщо в них є вже державний акт на право власності на земельну ділянку, яка надана для будівництва індивідуального житлового будинку. І тому правилами забудови передбачається, що коли громадянин надасть заяву, довідку з Б Т І, що ділянка не забудована, і копію державного акта про те, що ця ділянка надавалась для індивідуальної забудови, то не буде необхідності навіть приймати рішення виконкому. Правилами передбачається, що містобудівні умови і обмеження будуть надані наказом по управлінню архітектури. Ви розумієте, що різниця в часі величезна. Єдині затрати в цьому будуть це тільки на підготовку містобудівних умов і обмежень цього документа, який буде розробляти комунальне підприємство. Наступний момент, де є суттєве спрощення, це надання містобудівних умов і обмежень на проведення реконструкції орендованого комунального майна. Ви знаєте, що сьогодні існує такий порядок, що треба фактично підписати два акта обстеження. Один спочатку комісією виконавчого комітету по обстеженню майна комунальної власності, і приблизно сімдесят відсотків членів цієї комісії одразу після цього мають ще підписати акт обстеження земельної ділянки. В цих правилах е, залишається, після того, як ми їх затвердимо, залишиться лише один акт і не буде потреби е, Бігати кілька разів по колу. І е, такий самий е, момент спрощення буде, е, коли буде мова йти про реконструкцію квартир для використання її для непромислових потреб. Ви знаєте, що в Хмельницькому це популярно, е, діє цей механізм з дві тисячі другого року, і в ньому також на сьогодні передбачається оформлення двох актів обстеження. Спочатку обстежується квартира на, е, на придатність її для використання під е, магазин чи офіс, а в подальшому ще одна комісія підписує акт обстеження земельної ділянки. В цій статті також буде змінено форма акта і буде підписуватися лише один документ. Що стосується всіх інших можливостей отримання містобудівних умов і обмежень, то в зв'язку з тим, що ми приймаємо правила забудови, тепер не буде необхідності для всіх інших виносити питання на сесію міської ради. Достатньо буде подати відповідний перелік документів, який визначається в конкретних статтях цих правил. Попередньо буде розглядати один із відділів управління архітектури на те, чи відповідає цьому переліку, який є для конкретної зони цей вид будівництва. Якщо так, готується містобудівні умови і обмеження через комунальне підприємство. Одразу після цього без участі замовника виноситься проект рішення на розгляд виконавчого комітету.